Фонд гарантування вкладів оновив умови погашення заборгованості для фізичних осіб, боржників банків у ліквідації. Нагадаю, що рік тому фондом були запроваджені пільгові умови для погашення заборгованості фізичними особами. Була знижена процентна ставка, якщо боржники щомісячно дотримуються погашення певних сум за кредитними договорами. Ця практика виявилася дуже успішною. Загальна сума надходжень фонду за цією програмою перевищує 70 мільйонів гривень, тому фонд вирішив продовжити таку програму ще на один рік. Умовами програми передбачається фіксована сума погашення заборгованості, зниження ставки до 0,001% річних за умови виконання щомісячного погашення. Нагадаю, що будь-яка особа, яка є боржником банку у ліквідації, може приєднатися до цієї програми протягом року, починаючи з 1 вересня 2023 року. Для цього не потрібно укладати жодних додаткових угод, достатньо просто здійснювати погашення. Фонд постійно впроваджує програми реструктуризації заборгованості для фізичних осіб і юридичних осіб для того, щоб знизити фінансове навантаження на позичальників, які мають тимчасові фінансові труднощі протягом воєнного стану, а також щоб забезпечити належний грошовий потік в банках в ліквідації для задоволення вимог кредиторів. Програми реструктуризації для юридичних осіб також включають можливість зниження процентної ставки, щомісячне погашення та повне погашення боргів протягом строку ліквідації. Нагадаю також, що кредити, реструктуризовані за програмами фонду, виставляються на продаж в останню чергу. Усю додаткову інформацію щодо умов реструктуризації ви зможете знайти на сайті Фонду гарантування вкладів, на сайтах банків в ліквідації або зателефонувавши на гарячу лінію фонду.
Фонд гарантування вкладів. Наша гарантія – ваш фінансовий спокій.